Знаєте, ось цей момент у фільмах жахів, коли головний герой чи героїня йдуть туди, куди не треба. Кроваві сліди, які ведуть у темний підвал, з якого доносяться моторошні звуки. Треба сходити і перевірити. Для мене це був вайб майже всієї цієї книги. Ровен працює няною в заможній сім'ї на ідеальних умовах, але хтось чи щось хоче, щоб вона покинула це місце негайно, і з нею починають коїтись дивні речі, які зводять її з розуму. Але вона вперто залишається на цій роботі, хоча вона до смерті налякана. І я ніяк не могла зрозуміти її мотивацію. Я, якби не після першої, то після другої ночі вже б складала валізу і викликала таксі. Ідіть ви всі під три чорти. Були неочікувані повороти в сюжеті, тому книга мені сподобалась, але фіналом я не задоволена на всі сто відсотків. Головні моменти авторка прояснила, але не всі, тому про деякі деталі здогадуйтесь самостійно. Мені сподобався формат, в якому була подана ця історія. Вона починається майже з розв'язки. Ровен опиняється за ґратами, тому що одна з дівчат померла, і вона пише листи до адвоката з наміром переконати, що вона невинна, і розповідає нам свою історію. Я довго відкладала цю книгу, бо по анотації думала, що вона буде занадто схожа на служницю, але ні. Є спільні елементи, але історії відрізняються. Це моя друга книга від Рут Веа, і вона мені сподобалась більше за «Жінку з каюти номер десять», тому я буду продовжувати знайомитись з книгами цієї авторки.